На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Кого ловитимуть рибалки на Київському водосховищі? Українські яблука – конкуренти на ринку. Україна серед лідерів експорту зернових. В Україні формується цивілізована модель взаємодії між органами державної влади, працівниками та роботодавцями у сфері агропромислового комплексу. Один із кроків у цьому напрямку є створення Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців Федерація роботодавців агропромислового комплексу та продовольства України. До її складу увійшли представники обласних організацій роботодавців та Республіканської організації роботодавців Автономної Республіки Крим, а також окремі потужні і перспективні підприємства агропромислового комплексу України. Співпраця Мінагрополітики з фахівцями та експертами Федерації роботодавців агропромислового комплексу та продовольства України посилить діалог між аграріями та державою. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, який взяв участь у презентації та установчих зборах новоствореної федерації.
Міністерство з задоволенням буде співпрацювати з Федерацією роботодавців по ряду причин. Тому що наша ідеологія відпрацьована на ті е, програмні завдання, які відпрац... е, розроблені в програмі реформ президента. І сьогодні наше завдання міністерства якраз спиратись на роботодавців, спиратись на профспілки і, звичайно, профільні асоціації.
Основні нагальні проблеми – це перше, які я зазначав, це фінансовий напрямок, юридичний напрямок і соціальний напрямок. Це основні три пріоритети, які є, які ми будемо разом із кабінетами влади будемо опрацьовувати і доводити їх до рівня, який ми плануємо.
Українців учитимуть правильно пити, вибирати, зберігати та подавати вино. Популяризацією культури споживання вина займуться восьмого і десятого листопада під час першого масштабного фестивалю вина «Вайнфест», який відбудеться у виставковому центрі «Київ-Експо Плаза». Організатори обіцяють, що любителі вина і професіонали-винороби відкриють для себе виноробну галузь абсолютно з нового боку і оцінять всі кращі сторони мистецтва українських виноробів. Крім традиційної дегустації вина, фестиваль представить кращі українські та зарубіжні вина у поєднанні з витворами мистецтва – живопису, музики, кінематографа, архітектури та дизайну.
Всех любителей вина приглашаем на уникальное событие этого года – фестиваль вина «Вайнфест». Уникальность этого мероприятия заключается в том, что вы сможете прийти, продегустировать вина украинских и зарубежных производителей. Вы научитесь вина выбирать, понимать, любить.
Также вы сможете стать участником эногастрономических шоу, вы сможете получить мастер-классы от э, признанных экспертов виноделия, пообщаться в интерактиве с украинскими виноделами.
Унікальне винне шоу запропонує відвідувачам освітні класи «Школа вина», майстер-класи з гри на бокалах і танго, шоу барменів, неординарні виступи під дзвін бокалів, а також музично-театральну виставу. Крім того, можна буде побачити літаючі бокали, екстремальні трюки, наповнення шампанським бокал, який увійшов у книгу рекордів Гіннеса, а також скуштувати незвичайні коктейлі. До того ж, відвідувачі фестивалю вина стануть учасниками встановлення рекорду України зі створення найбільшої винної етикетки. Тож відвідати масштабне винне свято фестиваль вина «Вайнфест» можна з восьмого по десяте листопада у виставковому центрі «Київ-Експоплаза».
Особливість от цього фестивалю в тому, що ми е, запрошуємо наших колег, е, виноробів з інших країн, з європейських країн, з провідних країн. Там будуть відповідні семінари, там будуть круглі столи, зустрічі, е, там е, будуть е, дегустації. Це буде е, ну, така, я б сказав, дуже така напружена е, робота наша для того, щоб ми показали е, споживачам, в першу чергу е, українським споживачам, що на Україні є якісне е, вино. Я всіх запрошую на фестиваль вина, який відбудеться в Київ Експо Плазі восьмого-десятого листопада. Я впевнений, що ви отримаєте задоволення.
Більше риби – краща юшка. У Київському водосховищі відбулося заселення нових мешканців. Водойму зарибили товстолобиком, амуром, судаком та щукою. Уперше за роки незалежності у воду потрапила і стерлядь. Наразі перша партія склала сто тисяч штук зарибку. Проте вже до кінця року цю цифру в Ін- в Мінагрополітики обіцяють збільшити майже у десятеро.
На Київському морі рибу не ловлять, а випускають. Екологи почали відновлювати фауну водойми. Сюди з Херсону доставили перші тони риби.
Мы вам привезли сегодня э, двухлетков растительноядных рыб. Это толстолобик пестрый, белый, белый амур, карп, а также аборигенные виды, это щука и судак.
Такий асортимент зарибку цього року підготували в аграрному відомстві. Утім, вперше за роки незалежності до водойми випустять ще й стерлядь. У водосховищі риби, яка занесена до Червоної книги, майже не лишилося.
Повинно бути шістсот тисяч рослиноїдних, сто тисяч буде вселено щуки і сто тисяч аборигенів, сто тисяч щуки і сто тисяч судака. Це в, іменно в Київське водосховище. І двісті тисяч буде вселено ще в штук в Канівське водосховище.
Для Асоціації рибалок України цей захід – справжнє свято. Без риби, кажуть вони, водосховище мертве.
Я не смотрю на реку как на супермаркет. Э, Я общаюсь, общаюсь э, с, с водой. Я вижу реку как живой, э, живой организм. И поэтому мне очень-очень ценно ощутить достойного соперника на той стороне удочки.
Крапки над «і» розставляють у профільному відомстві. Тамтешні чиновники пояснюють, наразі вирощувати рибу стало задорого.
Випустити стерляді стільки, як хотілося би, і скільки необхідно для наших рибалок і внутрішнього ринку, звичайно, ми цього не можемо зробити. Але процес пішов.
І набирає обертів. Арифметика проста. На зариблення цього року виділили десять мільйонів гривень. Це майже втричі більше, ніж торік. У дві тисячі дванадцятому році передбачили аж дев'яносто мільйонів гривень. Крім того, у відомстві почали міскувати і над реформами у рибгоспах. Зокрема...
Ми не повинні тралити в Азово-Чорноморському е, басейні. Ми повинні чітко розуміти, що є форми вилову риби, які не знищують малька, а дають можливість розмножатися.
А наостанок поцілунок від міністра і у вільне плавання. Утім, спіймати рибку на гачок можна буде лише через кілька років.
Українські садівники активно нарощують експорт яблук. У перспективі це може представити загрозу для польських фермерів і в першу чергу для тих, хто експортує яблука в Росію. За статистичними даними, урожай яблук цього року в Україні складе одну цілу сорок дев'ять тисячних мільйона тонн, а це на сімнадцять відсотків більше, ніж було зібрано торік, коли цей показник склав вісімсот дев'яносто сім тисяч тонн. Основний споживач українських яблук, втім як і польських, Росія. Щоправда, через те, що система зберігання в Україні недостатньо розвинена, експорт українського яблука поки не вражає. Основна частина врожаю продається одразу після збору, на відміну від польської продукції, яка починає домінувати на російському ринку в зимові місяці. Польські виробники стурбовані тим, що у разі збільшення обсягу сховищ в Україні, а до цього справа йде, тоді українські садівники витіснять з російського ринку польських постачальників, в першу чергу завдяки заниженій ціні. До того ж, зі збільшенням врожаю може зрости виробництво концентрованого яблучного соку, а це знову ж посилення конкуренції з польськими виробниками концентрату. Втім, вже зараз Україна досить великий експортер цієї позиції на ринку Євросоюзу. За статистичними даними, у дві тисячі десятому році Україна експортувала в країни Євросоюзу до двадцяти шести з половиною тисяч тонн яблучного концентрату. Більше поставили тільки Китай і Туреччина.
До інших подій. Закон про ринок земель допоможе побороти рейдерські захоплення сільськогосподарських угідь. Такі висновки висловлюють фахівці із Антирейдерського союзу. Зокрема, позитивне зрушення в земельному питанні – це запровадження принципово нової категорії відповідального користувача та власника. Утім, нині більшість земельних ділянок втрачені назавжди. Зокрема, це стосується тих площ, які змінили своє цільове використання. Наприклад, використані для будівництва готелей, споруд і тощо. Алгоритму їхнього повернення судовою системою не передбачено. Тож юристи наголошують, реформуючи земельний сектор, необхідно змінювати і законодавчу базу.
Сельхозпредприятие владеет, э, арендует землю, э, арендует паи, э, земельные паи. <clears throat> Получение контроля над сельхозпредприятием через имущественные паи, которые были распаеваны между жителями или участниками сельхоза, этого бывшего колхоза. Банкротство этого предприятия с перехватом управления и э, получение уже контроля над, предпри... над арендным фондом, земельным фондом аренды, который арендуется.
Отношения собственности или пользования в земле непомерно отягощены всевозможными формальностями, зависят от воли, по сути, местных органов самоуправления. Любые возможности получения быстрого около юридического контроля, они востребованы.
Голови сільрад зі всієї України вимагають від парламенту запровадження ринку землі. Мешканці українських сіл вимагають, щоб їм дали конституційне право розпоряджатися власними земельними ділянками. Завершення земельної реформи та запровадження ринку землі – це остання надія селян на відродження сільської інфраструктури. Таку думку озвучують голови сільських та селищних рад. Зокрема, ось що сказав голова села Липини Луцького району Волинської області, також голова Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад Богдан Гусак. Цитую. «Земельну реформу треба невідкладно завершити. Коли постало питання щодо потреби України в законі про ринок земель, ми провели засідання Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, щоб вивчити думку людей і територіальних громад. І члени правління зі всіх областей висловилися, що ринок землі повинен бути. Далі відтягувати це немає куди. Люди давно хочуть, щоб їм дало право, яке їм гарантоване Конституцією. Це нонсенс, коли людина має землю і не має права нею розпоряджатися. Закон про ринок земель дає можливість селянину, який має пай у сільській місцевості, скористатися правом дарування, залогу земельної ділянки тощо. Селянин повинен вирішувати сам, як йому розпоряджатися землею. Ринок землі сьогодні є, але він у тіні, тому ніхто нікому не платить, а гроші крутяться поза державою і місцевими громадами. На сьогоднішній день майже всі сільські ради є дотаційними, а ринок землі дасть змогу значно наповнити бюджет сільських рад і в подальшому використовувати ці гроші для потреб громади, розбудовувати інфраструктуру, будувати дитячі заклади, стадіони, розвивати освіту та медицину. Кінець цитати.
Україна є потужним гравцем на світовому зерновому ринку, а зернові запаси вітчизняних аграріїв є невід'ємною складовою світової продовольчої безпеки. Цьогорічний врожай рекордний і становить понад п'ятдесят три мільйона тонн зернових культур, що дозволить Україні зайняти перші місця по експорту багатьох культур. На думку міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, це остаточно закріпить за Україною лідируючі позиції на зовнішніх зернових ринках. Цьогоріч кожна п'ята тонна ячменю, кожна восьма тонна кукурудзи і кожна дванадцята тонна пшениці, які будуть продаватися у світі, будуть українського походження. Загалом, за обсягами експорту пшениці в поточному році Україна посідатиме восьме місце в світі, по кукурудзі – третє, по ячменеві – перше місце.
Хоч і з деяким запізненням, та уряд пішов на зустріч аграріям і відмінив все ж таки вивізне мито на деякі види зернових. Хоч дія даного закону і спрацювала на руку нашим східним сусідам, а саме росіянам, які зуміли в період дії даного мита реалізувати зернових близько десяти мільйонів тонн. Та все ж Україна встигла реалізувати зернових близько трьох і восьми мільйонів тонн. Хоч ця цифра і ці показники дещо відстають від показників минулого року, але будемо сподіватися на те, що до січня місяця, а січень місяць – це той період, коли Україна має експортувати близько двох третіх всього об'єму зернових, ми встигнемо вийти на показники, які заплановані Міністерством агрополітики та зернотрейдерами. Ця цифра становить в даному маркетинговому році двадцять п'ять — двадцять сім мільйонів тонн. По-перше, відміна експортного мита дасть можливість виробникам отримати більше прибутків, а по-друге, слід очікувати вирівняння цін до рівня регіональних та світових на внутрішньому ринку.
Вітчизняні сільгоспвиробники зможуть залучати фінансові ресурси без відсотків на ключових стадіях посіву та вирощування врожаю. Крім доступних коштів, аграрії отримують високу закупівельну ціну, гарантований збут цього врожаю і надійне страхування від його втрати. Механізм форвардних закупівель сільгосппродукції поширений у багатьох країнах світу. Сьогодні така практика стала доступною і в Україні. У дві тисячі десятому — одинадцятому маркетинговому році чи не вперше в повному обсязі реалізовано механізм форвардних закупівель зерна. Оператором цієї нової форми інвестування агровиробництва виступила компанія «Хлібінвестбуд». З березня по вересень цього року компанія уклала форвардні контракти в обсязі одна ціла чотири десятих мільйона тонн зернових, в тому числі близько дев'ятисот тисяч тонн продовольчої пшениці, жита і гречки в рамках виконання контракту з Аграрним фондом України. Також п'ятсот тисяч тонн кукурудзи в рамках власного проєкту комерційного форварду. На стадії посівної та вирощування врожаю майже тисяча двісті сільгоспвиробників з усіх областей України та Автономної Республіки Крим отримали безвідсоткову фінансову підтримку на суму понад один мільярд гривень терміном на чотири-шість місяців, у той час як банківські кредити видавалися під вісімнадцять-двадцять один відсоток. Також учасники програми форвардних закупівель отримали мінеральні добрива і пальне за пільговими цінами на суму п'ятсот п'ятдесят шість цілих дві десятих мільйона гривень.
За продовольче зерно виробники отримували у серпні-вересні цього року ціну на сто п'ятдесят — двісті гривень вищу від ринкової.
Товаровиробник, який отримав кошти по форвардним закупівлям, він їх може отримати в декілька етапів. Товаровиробник їх може отримати, звичайно, якщо він відповідає певним критеріям. А це ми мусимо бачити, що в нього ці посіви є, ми мусимо бачити, що вони знаходяться в належному стані, тому що досвід показує, що всі ці критерії, ну, відіграють дуже важливе значення. Ми плануємо закупити по форвардній програмі близько п'ятдесят відсотків від товарного пулу. Звичайно, спрогнозувати форвардну ціну це дуже важко. Тому на початку цього року, коли програма розпочиналася, було багато нарікань з боку товаровиробників, що ви нам даєте дуже низьку ціну. Але е, по факту вона стала найбільш конкурентноздатною. Якщо говорити про результати форвардної програми, то це можна сказати наступне, що товаровиробники отримали найвищу ціну збуту своєї продукції, товаровиробники отримали е, паливомастильні матеріали і мінеральні добрива по нижчій ціні, чим вона існувала на ринку. Також товаровиробники мали змогу застрахувати свою продукцію, свої посіви, і при настанні страхового випадку є абсолютна виплата всіх страхових випадків. У нас є представництво по всій Україні і, звичайно, у нас є центральний офіс в місті Києві.
Перший фестиваль свинини відбувся на Полтавщині. Народними гуляннями вшановували там миргородську рябу свиню. Рівно сімдесят років тому її вивели місцеві селекціонери. Гості свята могли не лише поласувати стравами з поросят, але й подивитися на свинячі перегони та взяти участь у конкурсі м'ясоїдів. Ті, хто там був, зараз знову відвідають фестиваль, а хто не був, нехай робить висновки на наступний рік.
Свині в клітці, свині в казані. Основна окраса свята – це традиційні українські наїдки. Сало, ковбаси та куліш розходяться тут миттєво.
Куліш, який сьогодні ми готуємо, класичний похідний. Туди додається сало, пшоно, м'ясо, реберця, кісточки. Ми приготували вже два казани, це вже третій, сто п'ятдесятилітровий.
Щоб перевірити, наскільки сильно українці люблять свинину, влаштували конкурс м'ясоїдів. Півгодини чоловіки поїдали страви миргородських кухарів.
Мені зараз дуже важко. <laughs> Саме головне його втримати в собі після цього всього. Я ж щирий українець, я змушений це все любити. М'ясо, сало, в будь-якому вигляді, будь-які страви.
Місцева знаменитість Микола Гоголь запевняє, готувати сало – неприпустима помилка. Найсмачніше національний продукт вживати сирим.
Не треба сало ні жарити, ні смажити. Треба сало їсти у його природньому вигляді. Не в галушках, не в варениках, ні зі сковороди, а прямо зі свині Нарізати, закрийте очі і проносьте перед носом наше українське миргородське сало. І смакуйте, їжте його на здоров'я.
Миргородці запевняють, сало з їхніх свиней найсмачніше в Україні, адже поросята тут ростуть на цілющій артезіанській воді, а різники мають власні секрети обробки сала. По цей свинячий продукт на Полтавщину з'їжджається вся Україна.
Ну, кілограмів п'ятдесят вже продали. Да, такого сала, як у нас у Миргороді, немає ніде. Київляни з Вінниці у нас купляють, з Донецька, з Дніпропетровська. Ну, це особливе миргородське сало.
А от до участі в перегонах миргородок не допускають, кажуть, завеликі. Тож дистанцію в п'ятнадцять метрів долали в'єтнамські свинки. Учасниця Міледі – беззаперечний лідер забігу.
Она постоянно побеждает. Вот этот первый номер, эта девочка, так сказать, она как, как шоумен. Видите, она хочет свое сказать. Что я говорю? Она меня перебивает.
Гості Полтавщини святом задоволені.
Атмосфера класна, от куліш, пиво, свинина, перегони свиней, ну чудово насправді. Ми по фестивалям любимо, любимо їздити, а тим паче, якщо такий крутий фестиваль, чому не приїхати?
Організатори обіцяють, тепер фестиваль миргородської свині стане традиційним. Наступного року буде ще більше сала, свиней та сюрпризів.
На цьому все. «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews in U A. На все добре.